Доброго дня! Мене звати Зоя, я головний лікар медичного центру «MED OK». Відтепер в наших медичних центрах доступна нова послуга – прокат лампи для фототерапії при неонатальній жовтяниці. Я мама, яка зіштовхнулася з даною проблемою. В обох моїх донечок була фізіологічна жовтяниця, і мені довелося знаходитися в стаціонарі більше, аніж того хотілося. Я впевнена, що така послуга є вкрай необхідна для молодих батьків. Вважаю, що мамі і немовляті буде краще та комфортніше удома. Головною цінністю нашої команди є турбота про кожного нашого пацієнта. І завдяки нашому не лише професійному, але і батьківському досвіду ми протестували безліч фотоламп на своїх дітках і для вас обрали найефективнішу та найкращу. Чудовим бонусом є те, що в дану послугу входять захисні окуляри для вашого малюка і термоматрацик, аби вашому малюку було безпечно та комфортно, а вам при цьому було спокійно. З турботою про вас медичний центр «MED OK».